Ще один комплект дисків, на цей раз з Audi A5. Відновлені, пофарбовані, ідеальні, не варені, не биті, нічого. В зразковому стані. Але тут я вам скажу, бляха-муха, блін, різниця, мабуть, що не в 5 кг між цими дисками. Да, я зараз навіть проведу експеримент, візьму вагу і поважу, яка різниця буде між цими дисками і цими. І вроді би, казалось би, і ті, і ті 18, блін, ну але, бляха, ну різниця, ну просто, блін, капець. Зараз ми порівняємо. Так, зараз буде експеримент. Бляха, який ти важкий, блін. Так, ага, спочатку Даня поважить. Даня, 15, 15 і 7 кілограм, да, синок? Але ти гарний хлопчик. Все, давай, давай, тато зараз диска поставить. А синочок, відійди. Давай, став диск. Все. Да. Даня. Так. Так. Котиться, конечно. 10,1. Зафіксували. Синок, ти бачив? 10,1. Ну, ти знов хоч. Ну, да. Так. Даня 16,7. Ні, 15,7. Так, Данюсь. Данюсь, Данюсь, Данюсь. Так, і цей диск. Так, бачили? 14 кілограм. От, так що я казав 3 кілограма різниця, а між ними реально 4 кілограма. І я вам скажу, це приблизно. Ага, цей чуть-чуть вужчий, цей ширший. І різниця, уявіть, в 40% ваги на одному дискові. 40% це дуже багато. Так що, хто хоче собі суперлегкі диски, блін, реально суперлегкі, то звертайтесь. А хто хоче важкі, також звертайтесь, ці також продаються. Да?